Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Десята на годиннику, час дізнатися, що відбувається в Україні та світі о цій порі. В студії Христина Парубій. Вітаю. вісімдесят п'ять шахедів знищили цієї ночі наші оборонці неба. Ще сорок дев'ять безпілотників локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні сто сорок п'ять ударних дронів з Курська, Міллерово, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. П П О працювала на півночі, півдні, сході та центрі країни. Одна людина дістала поранення внаслідок ворожих обстрілів Полтавщини. Вночі росіяни вдарили дронами по Опішнянській громаді. Про це повідомив селищний голова Микола Різник. Внаслідок атаки пошкоджені чотирнадцять приватних житлових будинків, зруйнована господарська будівля. А на Дніпропетровщині пошкоджене фермерське господарство внаслідок ворожого обстрілу. Вночі росіяни вдарили дронами по Нікополю, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Через атаку пошкоджений приватний будинок, підприємство та сільськогосподарська техніка. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також увечері окупанти вдарили керованими авіабомбами по Новопавлівському та Синельниківському районах. Попередньо люди не постраждали. Одна людина загинула, ще двоє дістали поранення на Херсонщині, повідомив очільник області Олександр Прокудін. Протягом доби росіяни атакували двадцять дев'ять населених пунктів області та Херсон. Били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкоджені багатоповерхівка, дванадцять приватних будинків та приватні автівки. І двоє постраждалих внаслідок російської нічної атаки є у Києві, повідомляють в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Окупанти вдарили дронами по приватному сектору Дарницького району. Внаслідок атаки там зруйнована оселя. Двом постраждалим жінкам надали допомогу на місці. Також падіння уламків зафіксували у Голосіївському районі. Там загорілися складські приміщення. Усі загоряння внаслідок атак ліквідували. Десять людей постраждали внаслідок ворожого обстрілу Миколаєва. двадцятидев'ятирічну жінку та п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка ушпиталили з пораненнями, повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Вночі росіяни вдарили по місту дронами. Вибухова хвиля заблокувала жінку з трьома дітьми в одному з приватних будинків. Рятувальникам вдалося дістати постраждалих. Також внаслідок атаки пошкоджені тридцять гаражів та дев'ять багатоповерхівок. Понівечена адміністративна будівля. У п'ятиповерхівці загорілася квартира. Також спалахнула пожежа на території гаражного кооперативу. Станом на зараз загоряння ліквідували. На місці працюють екстрені служби.
Були люди заблоковані у квартирах. У нас була жінка з трьома дітьми заблокована в приватному житловому будинку. І двері відкрили. На щастя, ніхто з них не постраждав, але багато людей отримали, скажімо так, психологічний, ну, шок, шоковані тим, що відбувалось вночі.
Росіяни завдали чотири авіаційні удари по Гуляйполю на Запоріжжя. Також обстріляли з артилерії Кам'янське. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом протягом доби окупанти атакували тринадцять населених пунктів регіону. Завдали понад чотири сотні ударів. Внаслідок обстрілів зруйновані сім житлових будинків та господарські споруди. Попередньо люди не постраждали. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. сто сорок дев'ять бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. На Донеччині окупанти атакують на п'яти напрямках. Найгарячіше на Покровському. Там відбулося сорок бойових зіткнень. Ще двадцять сім атак відбили сили оборони на Лиманському напрямку та двадцять біля Торецька. На Сіверському росіяни намагаються десять разів штурмувати наші позиції. Крім того, окупанти активізувалися на Запорізькому напрямку. Дев'ять атак відбили сили оборони біля Оріхова та п'ять штурмів зупинили в районі Гуляйполя. Неспокійно і на Харківщині. Окупанти п'ять разів атакували в районі Вовчанська та Глибокого. Ще двічі намагалися просунутися в бік Куп'янська. Також наші захисники відбили дев'ятнадцять російських атак у Курській області. Загарбники завдали понад чотири сотні авіаційних та артилерійських ударів по українських позиціях. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи вразили одинадцять районів зосередження особового складу окупантів, знищили засіб П П О та дві гармати противника. Ще тисяча чотириста двадцять окупантів отримали вічний притулок у пеклі завдяки нашим захисникам. А загалом від початку повномасштабного російського вторгнення вже дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч загарбників помандрували у гості до Рогатого, а разом із ними й московський металобрухт. Тільки завчора сили оборони спопелили три танки, дванадцять бойових броньованих машин, сімдесят артсистем, сто шістдесят дев'ять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Також навіки приземлили сто п'ять ворожих безпілотників. В Генштабі нагадують, дані орієнтовні. А ми просимо вас долучитися до нашого збору. Ми збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки ес ес у. Наші воїни воюють на східному напрямку, і в пекельних умовах ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – дев'ятсот десять тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий. Тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані.
Із візитом на Київщину цього тижня приїхали представники уряду Бельгії. Іноземні гості відвідали, зокрема, ліцей у Баришівській громаді. Саме там будують укриття, які профінансував бельгійський уряд. Більше про реалізацію проєкту та підтримку від уряду Бельгії дізнавалася наша кореспондентка.
У Баришівському ліцеї, що на Київщині, навчаються близько вісімсот учнів. Сюди приходять школярі з навколишніх громад. Аби прийняти таку велику кількість дітей, на території школи має бути і належне укриття. Адже, як наголошує керівництво закладу, наявність бомбосховища – обов'язкова умова очного навчання. А ще це вагомий критерій, за яким батьки вибирають заклади освіти для дітей.
Після того, як у Баришівці був приліт Іскандеру, і школа Зарова, яка зараз на капітальному ремонті, вона дуже була пошкоджена. В нас тільки частково деякі вікна, тому і навчалися ми дистанційно. І щоб вийти на очну форму навчання в школу, щоб дітей залучити і дітей бачити їхні очі, їхні посмішки, то нам дуже потрібно це укриття.
Одинадцятикласниця Ярослава на початку повномасштабного вторгнення виїхала до Німеччини. Там дівчина декілька місяців навчалася у місцевій школі, але згодом повернулася в Україну і продовжила навчання у рідному ліцеї. Каже, для неї безпека – ключова умова для якісного навчання.
Відсутність укриття дуже відчувалася, як такого укриття саме на території школи, адже, перш за все, це переривання навчального процесу, тобто під час уроків дуже багато тем не було вивчено, було відкладено, не було приділено достатньо часу, тому що уроки переривалися і ми мали йти в укриття, а оскільки воно знаходиться досить далеко від школи, це займало немало часу.
Завдяки співпраці з бельгійською організацією «Енабель» таке укриття вже будують у Баришівці. Захисні споруди зводять ще у двох громадах Київщини. Їхня загальна вартість – понад сто чотирнадцять мільйонів гривень.
Серед робіт зараз проведені підготовчі, виритий котлован, залита плита і регламентується до початку нового навчального процесу, до вересня місяця, завершити всі необхідні роботи і запустити навчальний процес безпечним на цій локації.
Подивитися, як іде будівництво укриття, до Баришівки приїхав міністр закордонних справ Бельгії Максим Прево. Він також поспілкувався з учнями ліцею щодо їхнього майбутнього. Бельгійський міністр запевнив, що його уряд і надалі підтримуватиме українські ініціативи, зокрема ті, що стосуються захисту дітей.
Я хотів би підкреслити, ту допомогу, яку ми надаємо Україні, це не лише питання зброї, а безумовно те, що стосується майбутнього дітей. Саме тому Бельгійське агентство із розвитку фінансує сто п'ятнадцять мільйонів євро на різні програми, пов'язані з освітою, охороною здоров'я та захистом дітей. А також ми будуємо сьоме бомбосховище в Україні, де можуть перебувати більше трьох тисяч учнів та працівників школи.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, який супроводжував свого колегу, наголосив: Бельгія залишається надійним партнером від початку повномасштабного вторгнення. За цей час держава виділила Україні понад два мільярди євро.
І таких сховищ по Україні бельгійська сторона профінансувала вже сім. Сім сховищ профінансовано, три з них в Київській області. Крім того, ми говорили про необхідність підтримки активностей першої леді, оскільки всі вони спрямовані на надзвичайно важливі гуманітарні потреби нашого суспільства, дітей.
Освітяни ліцею запевняють, що укриття планують використовувати також як центр для позашкільних занять, тож воно точно не буде пустувати. Наталя Стареправо, Андрій Вірстюк, телеканал «Espreso».
Наступний випуск об одинадцятій. Більше новин читайте на нашому сайті espreso крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі з аналітикою продовжать мої колеги Андрій Сайчук та Роман Чайка. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Espreso».